Слава Україні! Ми починаємо. Порошенківські ботоферми замість того, аби займатися питаннями в Україні та наближати перемогу, полізли в іншу країну, де зараз точиться війна. Обрали для цього багатостраждальний Ізраїль. Що цікаво, деякі можновладці та колеги Сивочолого пішли за стандартною схемою методичок та майже один в один пишуть те саме. Відома нам усім одіозна Геращенко назвала свої перспективи та прокоментувала події в Ізраїлі. У своєму дописі вона зазначає наступне. вісімдесят шість відсотків ізраїльтян, включаючи сімдесят дев'ять відсотків прихильників діючої влади, вважають, що раптовий напад Хамасу – це провал керівництва країни. дев'яносто чотири відсотки опитаних вважають, що уряд має нести певну відповідальність за недостатню готовність до нападу і за безпеку, пише чиновниця. Яке вона має відношення до чужої країни, якщо у своїй нічого не може зробити? Хочеться бути хорошою і там, і тут, ще й така статистика точна, таке враження, що вона прям в Ізраїль поїхала з турне, аби написати цей допис. Люди не дурні, мають усі новини перед очима, вміють аналізувати, розуміють щодо ситуації у світі. Що цікаво, Геращенко та інша свита Порошенка обрали для своїх дописів саме Фейсбук, адже там найбільша аудиторія людей сорок плюс. Непоганий такий піар для партії Сивочолого. Та ще більше дивує, що солдат диванних військ пані Ірина почала вирішувати долю іншої країни та розповідати про те президенту Ізраїлю варто піти у відставку. А далі за класикою жанру почала давити на жалість, знову ж таки піаритися на темі війни тепер вже в Україні. Перед Україною загроза на порядок серйозніше. Проти нас воює не банда терористів, а ядерна держава з необмеженим мілітарним, фінансовим і людським ресурсом, написала вона. Треба було про безпеку думати раніше, а не після півтора року повномасштабної війни. Не словами та підбурюваннями людей на зрадоньку писати про небезпеку. Здавалося би, дно вже пробивати нікуди, але Геращенко таки змогла. Вона заявила, що нам потрібна єдність навколо Зе Ес У, а також активізація роботи назовні для збереження антипутінської коаліції і підтримки України. Можливо, треба це сказати своїм колегам з партії Є С та самому Петру Олексійовичу, до речі, якого частенько бачать за межами нашої країни. Інших членів партії викривають на хабарях. Ось тільки такими діями у нас буде єдність та скоріше перемога. Перш ніж писати про когось та лізти в чужий монастир з порадами, варто почати з себе. Та й, звісно, всі ці слова порохоботів мали одну мету – принизити нашу владу. Не забула Геращенко і про професійний уряд, який би міг здати відповідь на безпекові, соціальні і економічні виклики. Чим раніше влада це усвідомить, тим більше шансів в Україні вистояти і перемогти. Це ж треба мати наглість, щоб спочатку писати за Ізраїль, а потім, як завжди, плавно перейти на чинну владу, захищаючи та просуваючи свого кандидата. Ніяких виборів під час військового стану бути не може, а от посилити уряд, відмовитися від політцензури і автократії потрібно негайно, додала вона. А чи не Геращенко ще зовсім нещодавно піарилася в мережі та готувалася до виборів, а тепер перевзулася у повітрі? Який же це цинізм? Іра Геращенко, методичку реалізовано, сідайте п'ять. Наступним естафету раніше написав Ар'єв, написав один в один ті самі слова. Але Завжди додав, як завжди, сарказму та припілів у війну Ізраїлю нашу владу. Люди в коментарях, до речі, теж не зрозуміли посилу Ар'єва та сказали наступне. І до чого це? Написано ж і в вашому незрівнянному Ізраїлі, що після війни, як і в нас, чи в нас війна вже закінчилася. Політика непогані і меншовартісні, обурюються користувачі. Навіть народ у коментарях примітивного Фейсбуку усвідомлює, що порошенківські боти пишуть нісенітниці у своїх соцмережах. Володя Ар'єв методичку теж реалізовано творчо, сідайте п'ять. Ну а далі на черзі Олег Синютка, який виявився більш винахідливим та зняв відео. Уявляєте, схоже, як в дитячому садку всю ніч учив текст, аби зняти хоч щось. Так душевно записав і сказав, проте видно, що не від себе казав, а схоже, дійсно читав з листочка. Заморочився бідося, навіть музику додав, певно, так розчулити усіх хотів, хіба за винахідливість поставити тверду трійку. Схоже, маркетологи та піарники Порошенка не такі вже й професіонали, хоча б текст кожному міняли, а не одне й те саме дали трьом людям. Скоріш за все, колеги Сивочолого написали це для того, аби направити українців на їх думки. Однак українці давно для себе визначили, хто справді працює на перемогу, а хто розбрухує суспільство. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.